Кожна людина відпочиває по-різному. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, як вони проводять свої вихідні.
Дома з дітьми. Граємося, гуляємо. Так, більш ніяк.
Зазвичай я проводжу вихідні вдома, прибираю в суботу, а в неділю це вже ну, як, як коли.
Гуляєте з друзями?
Гуляю з друзями, так.
Вихідні, ну їжджу додому, відпочиваю.
А що саме ви робите?
Ну, допомагаю батькам, бо я сам з села, то по господарству. Ну і так, звичайно, беру сумку і їду назад на навчання.
Як, як я можу свої вихідні відпочивати? Вже мені нема де відпочивати.
Ну, можливо, телевізор дивитесь, там вдома лежите.
Е, вдома. вісімдесят років, то...
Неактивний вже відпочинок, так?
Да. Нікуди я не ходжу, нічого, в магазин єлі дійшла.
То дуже просто. Приїжджаю додому, беру свою винтовочку і виходжу постріляти.
Я сподіваюся, не в людей?
Ні, не в людей. В основному це штучні мішені або які роздруковуються.
Я сплю.
А щось, можливо, ще робите потім, коли виспитесь?
Сплю.
Активно, відпочиваю активно, разом з сім'єю і з друзями.
Стірка, уборка, їсти готовлю.
Беру внуків, йду з внуками гулять в город, в Рівно. Ну, такий відпочинок.
На природі. А вихідні як проводимо? З малими ходимо на всякі танці, до школи готуємо малого. Так ми відпочиваємо на вихідних.
Спорт, крос, біг. Люблю спорт.
Не гуляєте з друзями?
Гуляю з друзями. Гуляю в Рівне, в парк.
Я йду в гості. На вихідні їздимо в село.
Вихідні дні хочеться почитати, подивитися телебачення, почути якусь інформацію, поспілкуватися з дітьми, з внуками.
Їду додому.
А що ти там робиш?
Дома віддихаю.
По повній?
Да, можна сказати, да. Як який день. Ну так, дещо допомагаю по дому, а потім ввечері йду гуляти.
Знаєте, так, я на роботі кожен день, так що немає часу для відпочинку. Мені дуже багато років, але я енергійна жінка, все в русі і стремлюсь до молодості, але не до старості.